Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні двадцять друге липня і традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Mercedes Vito. Восьмий рік, двісті дев'яносто пробігу, два і два дизель, десять п'ятсот ціна, контакти присутні. Покажу вам по салону. Так, місця для пасажирів. Так гарно виглядає. Дві бокові дверки. Всі ремні безпеки присутні. Більше інформації по телефону. Renault Kangoo в рідній фарбі. дві тисячі восьмий рік, двісті дев'ять пробігу, один власник. Автомобіль з Німеччини в рідній фарбі, чотири тисячі шістсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, пасажир, кондиціонер є, обслужений авто і контакти присутні. Ford Transit, сьомий рік, шість шістсот ціна, триста шістдесят пробігу, два і два дизель, механічна коробка. Контакти присутні. Так, якщо відчинено, так, на жаль, на жаль, зачинено. Фаркоп присутній. Ваша? Можете відкрити? Там щось зачинено. А, ні. Більше інформації по телефону. Вантажний Opel Vivaro. Сьомий рік, триста вісім пробігу, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, сім триста ціна, контакти присутні.
Так, вантажний Peugeot Expert свіженький в довгій базі. Це у нас сімнадцятий рік модельний, вісімнадцятий, двісті сімдесят шість пробігу, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, п'ятнадцять дев'ятсот ціна за авто. Тут є контакти до власника, детально про машинку вам розкаже, я зараз вам трошки ще покажу. Так, комбінований салон, шкіра тканина, сидіння з підігрівами, є клімат-контроль присутній, чистий охайний салон, в довгій базі з парктроніками, з форкопом, камери, камера заднього виду присутні, вантажний відсік покажу вам, чистий та охайний, ніяких таких пошкоджень немає взагалі.
Камера. Камера заднього виду.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Вантажний Renault Kangoo, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка, сто п'ятдесят пробігу, дев'ять двісті ціна і контакти. Ось тут контакти присутні. Так, на жаль, зачинено. Так, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Crafter, рефрижератор, п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, механіка, дванадцять двісті ціна, пробіг триста тридцять три, контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Fiat Scudo, дев'ятий рік, двісті сорок пробігу, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, автомобіль обслужений, контакти тут присутні. Більше інформації по телефону. Так, Volkswagen Т чотири, Caravella, дев'яносто восьмий рік, чотириста пробігу, два і п'ять газ, бензин, оригінальний пасажир, повний привід, шість сімсот ціна, контакти присутні.
Так, є всі сидіння, шторки, запасне колесо, форкоп присутній. Ну, рідко такі автомобілі взагалі бувають з бензиновим двигуном. В оригіналі, кого цікаво, чи телефонуйте. Volkswagen Transporter. дві тисячі сьомий рік, триста тридцять одна тисяча пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Пишуть оригінальна каравела, оригінальний пасажир, звичайно. один і дев'ять дизель, контакти присутні. Так, заглянемо. На жаль, зачинено, хотілося б показати більше. База звичайна, недовга. Так, по колу покажу. Більше інформації уточнюйте. Так, Citroen. Citroenчик у нас Немо, пасажирський, шість шістсот п'ятдесят ціна. Так, розвернули цінник. одинадцятий рік, сто шістдесят одна тисяча оригінального пробігу, один і три дизель, не фарбована. А це у нас контакти до власника Петра. Дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте. Вантажний Ford Transit. дев'ятнадцятий рік, двісті сім пробігу, ель чотири аш три, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун на механіці, контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Більше інформації за телефоном.